Попереджувальні дорожні знаки. На попередньому занятті ми з вами говорили про роль дорожніх знаків у житті кожної людини, а точніше у житті всіх учасників дорожнього процесу, тобто у водіїв і у пішоходів. Користуючись інформацією з дорожніх знаків, ми можемо багато чого дізнатися про те, що знаходиться поруч, або про те, яка ж небезпека на нас може чатувати. Сьогодні ми з вами будемо говорити саме про попереджувальні дорожні знаки. Саме слово за себе говорить, що це такі знаки, які нас про щось попереджують. Давайте ж їх розглянемо. Зверніть, будь ласка, увагу на перший наш попереджувальний знак. Він має назву «Нерегульований пішохідний перехід». Що ж він означає? Цей знак говорить нам про те, що незабаром буде пішохідний перехід, але він не буде регулюватися ні світлофором, ні регулювальником. Наступний наш попереджувальний знак має назву «Виїзд велосипедистів». На цьому зображенні дуже добре показано, для чого саме використовують цей знак, адже це така ділянка дороги, на якій можлива поява велосипедистів. Тобто на цій ділянці дороги можливий виїзд велосипедиста, що може спричинити небезпечну ситуацію. Звертаючи увагу на наш наступний знак, можна одразу зрозуміти, що саме він несе в собі за інформацію. Знак називається «Падіння каміння». Він встановлюється біля тієї дороги, на якій можуть бути обвали або зсуви, тобто буде можливим те, що каміння зверху буде падати. Тому біля такої дороги ми повинні відійти до краю якомога далі, аби не було різних прикрих ситуацій. Звертаючи увагу на наступний наш попереджувальний знак, ми можемо потрошки вияснити, що саме він нам хоче сказати, яку інформацію нам несе і про що попереджує нас. Він має назву «Дорожні роботи». Я думаю, тут і так ми можемо самі зрозуміти, що це значить, що на цій ділянці дорозі ведуться якісь дорожні роботи. Останній знак, який ми з вами зараз будемо розглядати, має назву «Аварійно-небезпечна ділянка». Цей знак встановлюють на дорогах, там, де дуже погане покриття дороги, тобто можуть бути певні якісь обставини, за яких може трапитися дорожньо-транспортна пригода, або, як ми кажемо, ДТП. Тобто цей знак оклику підказує нам, що ця ділянка дороги може бути небезпечною.
Давайте з вами розглянемо всі наші попереджувальні знаки, які ми щойно розглядали на наших слайдах. Скажіть, будь ласка, що в них є спільного? Яка спільна риса? Я думаю, що ви дуже уважні, тому зразу скажете про те, що спільною є, по-перше, форма геометрична, так? Тому що здебільшого всі попереджувальні знаки, вони мають трикутну форму. Також до спільних рис цих знаків належить те, що в них є такий червоний обід навколо, тобто сама форма утворена червоним кольором. Як ми можемо побачити на цих прикладах, здебільшого використовується біле тло для знаку, або може також бути жовте тло, тобто самий фон знаку. Перед вами є всі попереджувальні знаки, які ми з вами розглядали. Кожен знак має свою циферку, тобто свій порядковий номер. Я буду говорити умову, назву нашого знаку, а ви повинні сказати, яка саме циферка пов'язана із цим знаком. Давайте спробуємо. Наприклад, який знак під яким номером означає падіння каміння? Розгляньте, будь ласка, знаки. Де у нас камінчики падають? Звичайно, знак під номером 3. Погляньте, будь ласка, на зображення і скажіть, під якою циферкою знаходиться знак, який називається «Виїзд велосипедистів». Так, це номер 2. Розгляньте уважно знаки і скажіть, під якою цифрою зображений знак, що означає дорожні роботи. Здогадалися вже? Так, під номером 4 знаходиться цей знак. Наступний наш знак має назву «Аварійно-небезпечна ділянка». Під якою циферкою він заховався? Так, під циферкою 5. І останній наш знак має назву «Нерегульований пішохідний перехід». Як вважаєте, під якою циферкою схований цей знак? Звичайно, під циферкою 1.